Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну станом на жовтень 2023 року через систему «Шлях» видали 231 тисячу дозволів для виїзду за кордон. Найбільше дозволів на виїзд видали у Закарпатській та Волинській областях. Про це на брифінгу розповів заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник Ігор Матвійчук, передає Суспільне. За його словами, кількість дозволів не є пропорційною для кількості чоловіків, бо одна людина могла перетинати кордон декілька разів. За останній період часу найбільше дозволів для перетину кордону надали Міністерство інфраструктури України, Закарпатська та Волинська області. Зокрема, близько 47 тисяч дозволів на виїзд за кордон видало Міністерство інфраструктури. Також у перший рік існування системи «Шлях» видавали близько 10-13 тисяч дозволів у місяць. Проте зараз їхня кількість зменшилася до 6 тисяч, розповів Ігор Матвійчук. Він зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення затримали 15 тисяч 900 порушників кордону. 6 тисяч 900 людей намагалися перетнути кордон за підробленими документами.